Сьогодні, сьогодні перший раз я спробую пограти на hard сервері. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну дивись, це мінус, мені здається.
На перву бойову точку. Або даже. Е...
Давай на ручнику дріфт. Ех.
Ну, ні, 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 без фана... О!
Випригуй.
Це що таке було?
Полтергейст.
Я поки зайду, то все пиво вже бахнув, блін. До вітра, блін, починаєш прислуховуватися.
Розганяйся.
Блін, народ, ну відчуття взагалі інше. Чесно, от я, я привик, що я ніки бачу, ніки не бачу, і все, на цьому все закінчилось. А тут я ніфіга не бачу. Ну.
Ну, ще на
В том-то і реалістичність.
Ви на горі говорите там, чи що?
Буває. Так, так.
Ага.
Але я бачу, ще один чувак ходить.
Хлопці, на станцію буде help якийсь?
Де саме, наскільки?
Та отут гараж перед піді мною.
Ну, я тут ходжу в гаражове.
Там тип.
Надо support нам.
А, це ти в зеленому, да?
Да-да-да.
В зеленому налаштованому.
Да-да-да-да-да. <laughs>
От тобі hard.
Ні, там просто.
Блін. Я чуть свого не замучив. Ах ти ж падло. Хто це був? А міг це бути ворог? Народ. Прийом, куст, куст, ну ти криса.
Правильно, блядь, туда його нахуй. Вправо, давай вправо.
Де тут?
Не, поворот, поворот буде вправо, я тобі скажу.
Що?
Переналаштування маршруту.
Отак, отак іди, отак іди. Зараз буде е, асфальтна дорога.
Вліво?
Ой, вправо, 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 вправо через железку.
Соло G T на Делавері. Ща подъеду. Очікую, очікую.
Де ви є?
Поворот.
Машина.
Трим...
Це тобі, бля, не в РДР на конях кататися.
Тр... Тримайся! Тримайся.
Блядь.
Та все, я вже.
Отут вправо, вправо, вправо.
Все, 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 я вже зр... Все, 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 я тут же.
От, отак, отак, да. Перший поворот, зараз буде перший поворот вправо.
Тримайся, тримайся. Прямо їхати.
Е, по ліву сторону тебе ґрунтовка.
Так, вилазь, короче.
Що тебе тер... терпцю не хватає?
Так, почекай.
Я поїхав, блядь, <laughs> я поїхав, все, давайте,
Там. Йоп.
Стоп, стоп, стоп.
пока.
Стоять!
Кого там вбили?
Диви, в тебе ґрунтовка зараз буде. Давай по ґрунтовці.
Коротше,
Це не наша вертушка?
Не знаю. Чесно, не знаю.
Короче. Так, так.
Давай, давай попробуємо до цих домов.
Вертушка наша на, мой... на воєнні?
Давай.
Давай, я, по- я,
вертушка наша. Дивіться, бо там ворог
Перебігаю.
я пошел.
може виходити з вертушки.
Блядь, там открыта, открыта местность. Зразу кажу.
Бачу.
Ах ти.
А, ні, ні, блядь, якщо мене не за***ть, я
Пав, я двох.
Хто це по мені стріляє?
встану.
Я там зліва, де шухер пробігав, е, зліва на дорозі два недобитка лежать. Постріляй по ним. Ну, чи скажи білу, він доб'є.
Де саме вони знаходяться?
Біл... Та я не бачу, я не бачу, бо я вже... п- Бля, я здох.
А не надо було? Я просто не знаю, як тут зараз система працює.
Так.
В тому плані, що.
Я, на- я на Монтану зараз буду респавнитися.
Давай я все одно машину.
Блін, народ, ну тут не показує, що ти добив. Тут треба обойму випустити в людину, щоб зрозуміти.
Ну так правильно, так.
Тобі два вистріла.
Коротше, я на теж на Монтані з'являюсь, тому що, коротше, їхав через Делавер, мене Д Р Г прийняв.
А що? Де? Де?
На Делавер.
А де вони, блядь, я... Хер його знає.
Де ти є?
Я на дорозі. Опа, блядь.
Оце по мені вже працюють як наче.
Оце, оце, оце десь рядом за мною був вистріл. Ти на УАЗ...
Я назад чуєш по, по...
Ти по дорозі на УАЗіку їхав, да?
Так, так.
Да, це, це справа від мене десь.
На Вайомінг, Вайомінг.
Да.
Опа.
УАЗик перед тобою стоїть.
Бачу, бачу, бачу.
Опа. Так, я чую, що мене тут хтось чекає.
І так все йде.
Шукає. У, все. <laughs> Прийшли по мою душу.
Сиди тишком-нишком, зараз під'їдем.
Да, сиди, сиди тихенько, ми, ми вже їдемо.
Куди? Знак. Сиди. Зараз доїдем. Слухай, мені здається, тебе поклали?
Да, я не успів з УАЗика вилізти.
Я живий, але дуже.
Все. На добраніч. Та я знаю. Тут
Хе, бля. А це то пінопласт.
Саме головне в тому, що тепер тут немає от такого, такої маячні.
На Делавер откуда?
Та ні, я їду по цій дорозі, де ти е, пішки біжиш.
А, я, я тебе бачу, м, я тебе, наверно, поняв, я на дорогу вийшов.
Може, я тебе проїхав якось?
Ти ще не... Ні-ні-ні-ні-ні, ще не, не, не проїхав. Іменно вже після підйомчика. Оце я стою.
А, все бачу.
я не можу. Можливо, і можу перебігти дорогу. А, все, не можу. На добраніч.
Дорогу не надо.
Те зняли?
Не перебігай.
Мене вже все мінуснули.
Та його зняли, походу, віддав.
Так, ну тут не.
Ребятки, все в бэху садитесь.
Едем, едем на школу.
Будет ебейший десант в один конец.
Едем на школу, бля, з- Біл, Біла спасать.
Обережно.
Біл, правильно?
Ну так.
А, блядь, дві минути пройшло буквально.
Ну, на,
Я збігав посадку вперед, вернувся назад, його не бачу.
на- начи- начинаем кемперить, сідаємо на якусь одной точке, блин, каждый занимає свою позицію.
А це ви їдете, так?
Пробивай цей заборчик, блядь.
Стоп, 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 стоп.
Да, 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 да.
Все, я до вас підбігаю.
Да.
Сі, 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 стоп.
Всі пролітає зараз
Зараз
Ну що?
зеленку.
кулемета начне насаджувати, блядь.
Перед вами справа.
Опа.
Справа, справа.
Опа, що тут наші мертві?
Да, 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 да.
Отут справа поле, через це поле лупануть. Отак, да. І тупо отак і йди, блядь. На фронтовку, отак.
Опа.
Только сильно, сильно до конца не жми.
Народ. Постріли.
Да, постріли в нас були. Тормози.
Ну, тут мене були.
Пригаємо.
Сука!
Ну, щось типа цього, я казав.
Всі мінусом?
Немає. Та наша, блядь, це не шутка.
От, я вже одного мінусанув.
Ну ладно, зараз попробуем.
Тут важка техніка якась працює.
Так, я вас почув. Хто це стріляє? Це ти стріляєш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Це з техніки кажу. Так, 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 мимо нас проїжджає. Але я не розумію, це наші, не наші.
Це БМПшка поїхала. БМПшка поїхала.
Біл!
Вон та вона буде в праву сторону.
Де?
Я вже двох мінусанув, і ще по мені працюють.
Де?
Ну так. Ось на дорозі один, все, я мінусом.
Так, ну я, я заходжу, я заходжу, залітаю. Не, я за...
Бляха-муха.
Заходить я не заходжу, но я залітаю.
Ти дивися уважно, бо якщо буде якісь тіла. Ну тут ж.
Делавер статус.
От, отак, от, оце, оце тебе отак прям, е, прямо ти должен держаться.
Захват зупинено.
Зараз, бо тут дерев дуже багато.
Проб, пробуй так прямо і держаться.
Орієнтир на.
Може бути на Делавері, тому що він бажав, просив когось його не захуярить.
Ну да. І... Подожди. А ну поверни його трошки вправо, вправо поверни. Чисто просто мордою до школи стань. Отак, да, отак, все. Зараз буде, блядь, чисто стрільба по окнах.
Стоп, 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 стоп. Ах, твою ж мать.
Що? Та ні, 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 не їдь, не їдь. Зараз пойдемо пішком.
Я. Я не їду, я зупинився, то що так.
По школі, блядь, і їбаште
Так.
Ти, ти, в
свої, в школі їбати
В
принципі, вилазь і
на.
школі свої, школа свої, школа свої.
сміщайся вліво.
Стоп, стоп, стоп.
Все, понял.
Все, не стріляй на школу, там наші. Пішли, пішли.
Виїжджай на дорогу. На, направо тут, на дорозі.
Та похер.
Та ми за... Ух, ніфіга собі.
Диви, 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 хуя, блядь.
Опа, вертик чий летить.
Я хуя знаю.
А, ну, зупинись, зупинись, може його за, за, замінусую.
А я не, а я не можу прицелитися на його, блядь.
А ну, е, Лі, дай я, щоб він...
Чий БТР їде?
Це не наша.
По железці.
Він...
Можеш стріляти, пробуй.
А ну, можеш пробувати? А ну, давай.
А я можу.
Давай, давай. Давай, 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 це не наше. Доганяй, Лі, доганяй, доганяй, доганяй вертушку.
Все, не витрачай, не витрачай набої.
Походу.
Перед нами, перед нами піхота.
Стріляй.
Де? Де? А, бачу.
А м... Це точно не наші?
Ні.
Не знаю.
Сі, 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 Лі, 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 сі. Сі, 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 положили його.
Откат, откатуй, откатуй назад, назад, назад откатуй.
Бі- білі, білі пов'язки.
Прикриваю, прикриваю.
Кати, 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 кати назад, блядь.
Та ніхто не стоїть там.
Та що ти, блядь, розказуєш, блядь, в кущах?
Це наш, це, це Біл вийшов, ти що гониш?
Точно?
Ні-ні, хтось стріляє, хто це стріляє?
Бляха, муха, ти можеш сказати, по тобі працювали тільки що чи ні?
Ну да, да, я ж кажу, я, я трьохсотий лежу.
Все, плюс.
А.
Тоді. Бо, блядь.
Давайте, я думаю, що нам стоїть не, не вганятися на базу, а десь припаркуватися. Дивіться, бо тут же відкрита місцевість. Нас тут...
Да, даль, даль, дальше, дальше зараз почнеться срака, блядь, так що...
Так. Лі. Я в червоному будинку на висоті. Опа, хто це новий?
Та я понял.
Виходьте з того... Виходьте з того червоного будинку, йдіть по парапету.
Він вас, вас цілився, народ.
К нам что-то приехало, тихонько. Заезжай, заезжай в центр, в центр, в центр заезжай.
Опа.
Плюс зараз спробуємо.
Це наші, наші, наші.
Вот заезжай.
Пустіть, хай заїде.
Ну, походу, не всі розуміють,
Свои, блядь, нет.
То свої, то свої, то свої, то свої.
що це наші.
Блядь, чё ж они молчат, как
Дебіли.
Бачиш, вот, вот тобі і hard, hard сервер, блядь.
А це ти був на машині?
Розумієш? Так.
Блін.
Чи це ти по мені стріляв?
<laughs> Це біл... Це, походу, білий хуярив.
Ні, я взагалі не стрільнув, бо я побачив сині пов'язки.
А де ви єсть?
Так, чому я його ніку не бачу? Це ворог?
А де ви єсть?
Це в...
Я на деливери, блядь.
Це ворог, блін.
Деливер на остановке свой. Не, не цей.
Так, я, я хочу його крові, я хочу крові цього. Я, я, я ладен на нього з ножиком вийти і оцей. Перерізати горлянку йому. У-ху-ху. Може, давай до тої. В смислі втрачено, ви що? Втрачено.
Все.
Лі-лі-лі-лі-лі, без фанатізму. Лі-лі-лі, це небезпечно, тому що він сидить тут з кулеметом. Чуєш? Бачу.
Де? Насколько?
Біля машини, біля машини на, блін, хвилинку, на нуль двадцять один. Бачиш там?
Бля, ну тачку чую, блін. Насто- Настолько, блядь, уже.
Місурі, є хтось з наших? Блін, не та частина.
Миссури на связь. Возле...
Так, хтось там йде.
Возле... ди- Возле...
Хтось в машину сідає.
Ой, це що було? Ігла?
О-о-о. Нічого собі.
Ігла или Р П Г?
Це по мені, прили...
Ігла.
по мені прилетіло.
Я фіг його знаю, блядь. Я вроді би дивлюсь у сторону тих вистрілів, я нікого не бачу. Монтана по ліву сторону.
О, обережно дерева.
Ни- Низько держу, щоб нас не зняли.
Лі, ти бачиш, куди сідати?
Плюс-мінус на інтуїції.
А ти, а ти чо такий розкрашений у цих, блін?
О, Лі, що це було?
Флагах?
А що зі мною відбулося?
Дядя, ти що, перший раз в вертушку сів чи що?
Та ні, у мене щось залагало взагалі.
Глюканув, глюканув.
А, ти вже ремонтуєш.
О, дякую, хлопці, дякую.
Ну що?
Ну давайте, третья попытка, блядь.
Это куда надо, пацаны, куда надо?
Почекайте, почекайте, на взльотку зараз станемо і...
п'ятдесят, по п'ятдесят гривню, гривню. Сядь, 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 сядь.
Почекайте, почекайте, ми на площадку зараз.
Сядь, у нас тут толпа нахуй сідає. Лі, сідай. Сядь.
А я по- понімаю, мені на, на...
Площадка, пацаны, площадка.
Давай дальше, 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 дальше.
Landing zone, landing zone.
Да в смысле на саму площадку сесть?
Да, от на цю площадку взлітну треба сісти.
Wait, wait.
От сюди.
Коротше.
Так, куди летимо, бо вас погано чути.
Ну, вертушка на Делавером, я так розумію, не наша, так?
Обережно, лі, дуже дерева.
Все нормально.
Мер Києва, коли вже цей метро на Виноградарі?
Отак, отак і йди, блядь. Отак іди.
Давай, давай, десь тут. Обережно, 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 обережно.
Це поле вис...
Далі штурманем
Блін, тут же.
Ёб твою мать, десант!
Земля!
Чого я вийти, вийти не можу?
Всі висадились, блін, я не бачу.
Да, всі, ні, ні, висаджуйся, висаджуйся.
Не, не все, не все, не все, не все. Жди, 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 жди.
Чекай, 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 тут дофіга народу.
Раз, два.
Шухер, ти не висаджуєшся?
Не, не, я не.
А чого?
Не хочешь?
Ну давайте. Блін, тут диматься.
Пулемет. Все, взлетай, взлетай, взлетай нахуй.
Если по точке, конечно, хотите. Паш, я тут сижу уже минут сорок, блядь.
Все, хорош, хорош, пошел, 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 пошел.
Е, Лі, дай залп по центральній базі.
Та зараз мені треба ж розвернутися.
Да-да-да-да. Блін, ну тут народ п- пр- прошарений, зразу закидали це.
Ну это понятно, понятно. О, божечки, вы шо, блин?
А вони переодягнуті, чи це не наші?
Ебанулись.
Ну, він зараз розіб'ється нафіг.
Да.
Це, це що за вертушка летить?
Та він, ну, це, це ми на вертушці, ну тут просто кончений у нас пілот дуже.
Да, там, там две вертушки. И друг, друг с другом начинаются стрелять. Вы дебилы, что?
Клас.
Монтана на вишці нашій. Монтана на вишці. Знімаю, якщо.
Да-да, я, я, я на
Понимаю.
А, все. Плюс. <laughs> Вони стріляють по, по, по вертушці.
Стріляють?
Да-да.
Я його почув, но я в рації його не почув.
Ні, він не розмовляє. В тому той прикол.
Він розбився тільки що на вертушці.
А ну, подожди, тих, тих. А?
Твою мать.
Зараз, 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 нахуй, дай нам крючечку цю поставлю. Я понял, де ти сидиш.
Там на, на Джорджію влупить разочок. Чи на Делавері.
Чую, хтось говорить. Я його побачив, але давай трошки лівіше, да.
Що це за ігра? Що це за ігра така, блядь?
Як він живий? Я, я мінус.
А.
На зв'язку, на зв'язку. На школу сідає десант.
Біл.
Що?
Я зараз лупану, блін, а там побачу. Давай завтра не надо харда цього.
<laughs> Що? Кін, що ти так?
Ну, воно мене бісить, ну чесно, мене, блін,
Та ж ти, ти, ти скільки мене раз на, на hard тягнув? Давай на hard, давай на hard.
забігають, бачать твій нікнейм, бля, я по ньому не стріляю, бо я бачу нікнейм.
Нічого собі. Оце зустрілись.
Біл, що ти? Я тут мінірую здання.
Я в шоці, куди мініруєш? Я сюди забіг.
Та ні, це якщо будуть заходити, я буду
А, ну це хороша точка для міні- мінування. А ти тут будеш стояти, чи ти цей.
Зверху, зверху, зверху. Там наверху буде. То там саме файна точка.
А де ви є?
На Джорджії.
На Джорджії.
По ідеї.
На Джорджії.
А кто без повязок по Делаверу бегает?
Бля, я трохи далеко.
Ой-ой-ой. Це по нас. По нашу душу. Ось сюди. В будинок зайшов.
А ну, спали контору, де ти на Монтані сидиш? Я зараз буду.
Гранати, мужики.
Ого, мені трохи далековато, конечно.
Хлопці, по нам на Джорджії працює, працює вертушка. Ви можете якось її відпрацювати?
Да, сейчас зушку взяли.
Плюс, плюс.
Я, я в трьохетажному. Мене видно.
Пацаны, наш хаммер захватили, сейчас будут в сторону Делавера едут, сейчас будут ебашить.
А де приблизно?
Це ти побіг? Прямо біжи в цей будинок.
Ні, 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 ні.
А хто це?
ні, Це не... Я ще не появився, я не знаю. Да, да, да.
Сняв, сняв. У того, що бігав, я сняв.
Е, на третій поверх піднімайся.
Я понял, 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 понял. Угу. Дай я пулік поставлю.
Смотрите, я за ним, я займу вот этот дом, что здесь стоит вдоль
А мітку там уже
О, о, обережно, обережно. Це...
Угу.
Приготуйся. Ну сховайся, поки що не висувайся з вікна. Подивимося, хто вийде.
Я парканувся.
Це, блін, не, нема нічого. Наш, наш.
Хлопці, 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 на, блядь, в сторону Джорджии дує э, Б М П пи***ска.
О.
Да, да, чисто.
К- какой чисто, блядь, там Б М П два, блядь, приехала к вам.
Так.
А, все грязно, понятно.
Я крестик поставил, где она, блядь, была. И э, стрелку вектор движения.
Куда хуяр?
Наш, наших замочив, походу, передіти в наших. Тільки що підходив до них. Да, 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 да.
Я точно. А, добре.
Там ще з наших хтось живий.
Встає, встає, Біло, за машиною встає.
Ні, то не той, то не той.
То наш встає?
Я не можу зрозуміти.
Там Б М П якась пошла, блядь, сюди вправо, вправо от тебе.
Вертушка, вертушка, не наша. Опа, обережно, він зараз сюди буде пуляти.
А... Чия Б М П, блядь?
Це... Це не наша, я думаю. Сі, сі, сі.
Вроде, вроде мало, да?
Б М П ще жива. Все, горить, горить Б М П. Один кабачок і вона мінус. Хоч вона вже в мінус.
Та вона зараз зірветься. А хто там так мимо стріляє і випорчується?
Ладно, якщо що, я нижні етажі буду контролювати.
Так, з- з- внизу біжить хтось з синіми пов'язками, але я не знаю.
Ні, це, це я, це я, це, це я, це я спустився.
Ні.
Бігає щас.
Ну, наші бігають. Топ, це хто? А, це наші. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да, блядь.
Мене зняла вертушка.
Mm-hmm.
А ти як?
Я тоже мінус.
Це ти біжиш?
Ні, я, я в ангарі.
Джорджія, хто біжить? В центрі.
Це я, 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 свій, свій.
Плюс-плюс. Бачу тіло. Як невчасно.
Там.
Він на базі у нас підбіг до цього.
Я, я возле прапора якраз, блядь.
Він, він підбіг до тебе, він біля прапора. Він біля прапора само.
А де? Де іменно?
Палат, можливо, в палатку забіг.
А, блядь, я понял, слева от мене.
А.
Це капець, блядь.
Так, так, він в тому коричному сараї. Один що забіг.
Все, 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 я зняв. Зняв тут, що в коричневому.
Добре, добре.
Де я зах...
Плюс.
Ох, сука.
Як хробаки лізуть з-під землі.
Біля Джорджії на дорозі наш в кущах стоїть.
All stations, this is Alpha Main. We are under attack at Point Montana.
Раз, два, три.
Out.
Хоча того.
Ух ти ж, блін.
Я їду. Чи по мені стріляють? Чи по мені не стріляв?
Дими кинули, дими кинули.
А звідки вони заходили?
А, якраз з тої сторони, з якої ти їхав, тобі РПГшка в жопу залетіла. Чи в лоб, чи в жопу.
Це козли.
Ні-ні-ні, вони далі були, далі, далі, далі. Не туди. Одного там я зняв, одного тільки, правда.
Пробую обійти з поля. Може, побачу когось.
Плюс, плюс.
Сейчас, я себя залечу, где попробую.
Одного зняв.
Ты возле Хаммера лежишь?
Твою мать.
До тебе біжить. Пілхок до тебе біжить. А наша вертушка, наша. Все, ми поїхали, коротше, на юту.
Десята волна.
Alpha Main to all.
Ну, дивіться, народ, все, що я можу сказати, мені, чесно кажучи, хто дивився попередні стрімчики по армії, я завжди казав, чого би я хотів, щоб в армії було. Виявляється, на хард-сервері це все є. Ну, народ, це круто.
Біля цього Урала стройка і
Я на горі, так, получаю? На горі, так?
Свій, свій.
Плюс, плюс, плюс. Я, я на заброшке просто не, ну, увидел тебя.
Добре, добре, захоплюємо базу, захоплення пішло. Так, народ, ну дивіться, в цьому будинку всіх, на всіх поверхах може хтось сидіти, ну. Снайпер десь засів в вікно в якомусь е, вікно, в вікні, і все.
Вони по факту вже немає, не можуть, е, не зможуть ту хуйню забрати.
Так, пацаны, я выстреливаю все кабачки и иду спать.
Да, да.
Я думаю, що сьогодні багато чого було цікавого. Сьогодні ми перший раз попробували hard сервер. Мені здається, це найкраще, що може бути в Arma. Ну що, народ, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І далі буде тільки цікавіше. Всім пока.